Вітаю, друзі! Трагедія 155-ї бригади імені Анни Київської. Про подробиці та міжнародні висновки, зроблені міжнародними експертами, поговоримо за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте лайк для того, щоб знати більше, знати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, бригада Ганни Київської, з якої всі, майже всі, а точніше 1700 чоловік втекли ще до прибуття на фронт, це саме та бригада, якою хвалився Зеленський в Брюсселі. Це, мовляв, наш великий успіх з партнерами. І ми запускаємо створення ще однієї такої бригади – міжнародна ганьба. За майже 1 мільярд євро, яку втратили, ну, їх витратили на створення Анни Київської. А по суті просто відмили гроші партнерів. Зокрема Макрона, який позиціонував також цю бригаду як свій особистий проект із Зеленським. Але гроші та люди з цього проекту зникли. Здавалось, що тут не так, але ні, всіх все влаштовує. Давайте ще одну якусь таку подібну бригаду створимо. Де і коли з'явиться можливість знову легко розпиляти кошти. А ще, друзі, ще дуже важлива така історія. Я прошу вас ознайомитись з думкою військового експерта Глена Гранта, який прямо звертається до керівництва нашої держави. Отже, шановний президенте Зеленський, міністре Умєров та генерале Сирський, якщо ви намагаєтеся зрозуміти, чому 155-та бригада зазнала невдачі, дозвольте мені допомогти вам. По-перше, організації потребують часу, щоб стати ефективними. Батальйонам потрібні роки, а не тижні. Погляньте на свої найкращі бригади. Вони чудово розвинулись за останні 10 років і стали тими, ким є зараз. По-друге, організація потребує багатьох досвідчених командирів і сержантів, щоб отримувати її цілісність і забезпечувати її функціонування. Подумайте про будівництво дому без розчину, дверей чи вікон, без оздоблення чи меблів усередині. 155-та бригада була саме такою. Усі частини були, але будівля не була завершена, сцементована.
Солдати це розуміли і йшли в СЗЧ. По-третє, довіра потребує часу, а ваші методи постійно руйнують її ще до того, як вона встигає зміцнити, залишаючи солдатів стурбованими, невпевненими та наляканими. По-четверте, солдати воюють за своїх друзів і за полк. 155-та не мала історії жодного шансу з'єднатись в бойову силу, на відміну від, наприклад, 128-ї бригади. Солдати, які приєднуються до усталеної бригади, отримують сильну команду, з якою можна йти в бій, та надійних і перевірених командирів, за якими можна слідкувати. По-п'яте, підготовка повинна бути багаторівневою, індивідуальною, командною, ротною, а потім колективною на рівні батальйону та бригади, включно з усіма видами озброєння і підтримкою з повітря. Якщо пропускаєш якийсь етап, це як спекти торт без замішування, без яєць і без випікання. Коротше кажучи, неїстівний безлад. По шосте, офіцери повинні бути належним чином відібрані для лідерства, підготовлені, освічені, протестовані та регулярно оцінювані. Вибір неперевіреного радянського стилю маріонеток із ТЦК гарантує провал. По сьоме, мій висновок простий. Припиніть грати в ігри з цифрами і зміцнюйте поточні успішні бригади, щоб вони залишались такими і продовжували вдосконалюватись. Якби ви відправили до Франції усталену та досвідчену бригаду ТРО, у вас би зараз було щось, чим можна скористатись, а не політична і військова катастрофа. Будь ласка, не порушуйте військових правил і не грайтесь в політику. Кожна помилка коштує життів. Друзі, робіть висновки самі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. І давайте разом зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.